Для того, щоб нагородити найкращого водія України. Така акція була започаткована Національною поліцією консультативною місією Європейського Союзу, аби привернути увагу всіх на те, що потрібно дотримуватись правил дорожнього руху, на те, що від, від нас з вами залежить те, як буде безпечно на наших дорогах.
Всім доброго дня. Сайт є зараз у Хмельницькому біля кінотеатру імені Шевченка. До нашого міста завітав автобус-привід. Ну, це така соціальна компанія Національної поліції. Автобус вже завітав у четверте місто.
Саме тому ми вигадали такий автобус-привід, який, бачите, в нього начебто немає водія за кермом, да?
Хмельницький став четвертим містом, куди приїхав цей автобус-привід. Автобус наче без водія, і він шукає свого водія, який не є порушником, який завжди їздить за правилами.
Він такий безвідповідальний, він не думає, куди їде, він у нас потрапляв у Д Т П.
І зараз якраз розпочинається тут цей захід,
Бачите, там збоку в нього є маса таких деталей а, від того, що він потрапляв у Д Т П і був, порозбивався.
де ми знаємо, хто ж є тим водієм у місті Хмельницькому, на думку Нацполіції, який,
Да, бачите, в нього.
ну, може бути водієм цього автобусу, оскільки їздить завжди за правилами.
І нарешті він вирушив для того до вас, аби знайти того самого водія, який сяде за його кермо і буде кермувати дуже відповідально. Я вам розкажу декілька слів про те, як ми шукали того водія.
Давайте я поки що покажу вам цей автобус. Тут поки, я думаю, чуєте, як шукали водія.
А, на сторінці у Фейсбук ми запустили е, таку кампанію і запросили всіх розповідати нам у різних куточках нашої країни про те, хто, на їх думку, є найкращим. Нам писали багато людей. Ми отримали тисячі історій про те, які найкращі в них є сусіди у вас є, які найкращі є у вас друзі, водії, які найкращі є колеги. Все це ми читали, перевіряли. Дуже нам було складно обрати тих самих найкращих. Але нарешті ми обрали таких десятьох водіїв у нашій країні, яким ми з радістю вручимо це звання «Кращий водій». І ось у Хмельницьку є свій такий кращий водій. І зараз я хочу запросити, щоб ми його всі разом зустріли. Ну що, ви готові? Давайте зустрінемо найкращого водія Хмельниччини Володимира Огойко. Володимире, просимо вас. Дивіться, він приїхав. Давайте привітаємо його. Гучно. Володимире, приєднуйтесь до нас. Ми раді вас вітати. Володимир має тринадцять років водійського стажу та шість категорій водіння. Як і усі хлопці з дитинства, він мріяв керувати автомобілем. Перша робота – водій-далекобійник. Майже на сім років авто стало його рідним будинком. Згодом він зрозумів, що хоче стати корисним і для свого міста. Тому разом з друзями-однодумцями він створив громадську організацію та розпочав активну діяльність і став розвивати автомобільне життя Хмельниччини. Вони почали займатися благодійністю і вже у перший рік провели масові заходи з безпеки руху до Всесвітнього дня пам'яті жертв Д Т П.
Під час підготовки до заходу статистика щодо жертв Д Т П дуже вразила Володимира. І тоді він вирішив, що його мета і місія – вести громадську просвітницьку роботу серед водіїв. З того часу у вашому місті за участі Володимира та його колег-однодумців були проведені і тижні безпеки дорожнього руху, і просвітницька робота серед дітей, і різні флешмоби і акції, пов'язані з тим, щоб закликати людей дотримуватись правил дорожнього руху. До речі, Володимир брав і участь у відборі патрульної поліції. І зараз він є активним представником громади, який залишається членом поліцейської комісії, що нам дуже приємно. Володимир не просто свідомий водій, а й людина, яка ініціює велику кількість заходів і змін заради безпеки на наших дорогах. Бо вважає, що кожен з нас в один момент водій, а в інший вже пішохід. І треба пам'ятати, що навіть малесенький пункт правил дорожнього руху надважливий, і його порушення може змінити чиєсь життя назавжди. Тож я зараз запрошую привітати нашого кращого водія, заступника начальника поліції Хмельницької області Валентина Білянського. Прошу, пане Володимире.
Всім привіт! Бачите, трошки замерзли. Е, акція «Керуй» – це дуже гарна така ініціатива Національної поліції за підтримки консультативної, європейсь... консультативної місії Європейського Союзу, е, яка була запроваджена і зараз впроваджується на території України. Е, ви знаєте, часом, коли бачиш, як деякі автомобілі їздять по автошляхах Хмельниччини, складається враження, що вони так, як цей автобус-привид, їздять просто без водіїв. От. І тому ця акція дуже є гарною. На сьогоднішній день ми якомога більше намагаємось привернути увагу громадськості, громадян до того, що потрібно дотримуватись правил дорожнього руху. І нам в цьому дуже часто допомагають звичайні громадяни, громадські активісти. І тому я хочу вам дійсно, як вже говорила е, колега, представити, привітати Володимира Огойко, громадського діяча, людину з великої букви, е, керівника Хмельницького автолюбительського клубу, який не лише сам е, дотримується правил дорожнього руху, але й допомагає нам проводити різні заходи для того, щоб доводити до всіх, до людей, до діток про те, що це потрібно робити, тому що це є безпека. Тому дозвольте
Зараз. Де наша нагорода?
нагороду в студію.
Дозвольте нагородити таку, таку гарну нагороду, вручити одному з кращих водіїв України Володимиру Огойко. І надіємося на подальшу плідну співпрацю.
Оплески!
Вітаю, дякую.
Вітаємо, пане Володимир.
Так, тримайте.
А давайте ще раз нагадаємо разом з вами всім водіям, що потрібно не порушувати. Давайте разом крикнемо «Керуй відповідально!» Ану, давайте. Ану ще раз. І ще раз. Дякую вам. А зараз я хочу, щоб начальник управління патрульної поліції Хмельниччини теж сказав декілька слів. Олег Ро, прошу вас.
Доброго дня всім! Я дуже радий приєднатися до привітань Володимира Івановича. Знаю його вже всю службу свою в поліції, всі три роки. Дійсно, Володимир є дуже активним і правильним громадським діячем, який не словом, а ділом допомагає і патрульній поліції, і є членом поліцейської комісії, яку я очолюю, і ми разом з ним добираємо нових професійних поліцейських в наше управління. Тому дуже радий, це дійсно заслужена перемога, і я дуже радий і щасливий, що в нашому місті також є один з найкращих водіїв України. Що від себе хочу також сказати і звернутися до всіх, і до діток, звичайно, які ходять в школу, в садочки, ви повинні дотримуватися правил дорожнього руху, переходити виключно на дозволені сигнали світофору і вчити цього також своїх батьків, тому що іноді батьки менше знають правила, ніж їхні діти. Статистика наша по дорожньо-транспортним пригодам, на жаль, не є ще такою, як ми би хотіли, тобто дорожньо-транспортні пригоди стаються, в них травмуються люди, тому ми повинні бути всі водії з душою за кермом. Завжди знати, що окрім них на дорозі є ще інші учасники дорожнього руху. Ми повинні бути завжди з взаємоповагою відноситись одні до одних. Тому керуй відповідально. Володимир Іванович, я вас ще раз вітаю.
А зараз я запрошую до слова начальника управління превентивної діяльності Дмитра Михайлець. Прошу вас.
Пане Володимир, знаю вас давно, ви, мабуть, також мене знаєте. Потужний чоловік, правильний. Це приклад для вас, діти, тому що ви маєте з нього брати приклад і йти так, як він іде. І ем, привітати хочу вас. Перед нами стоїть молоде покоління, я тільки що з ними спілкувався.
Саме головне, дітки, те, що ви зараз тут чуєте, вам доводять, передавайте своїм батькам. Щоб вони були свідомими громадянами, свідомими водіями, щоб вони не порушили правил дорожнього руху, щоб вони були безпечними завжди. І цей автобус – це є символ безпеки, і хештег такий «Керуй» має розійтися далі. Дуже крута акція, дуже крутий проект. Підтримуємо всіма руками за. Дякую, що завітали в наше місто.
Дякую вам. Пане Володимире, декілька слів. Прошу вас, розкажіть, чому обрали для себе таку надважливу місію і як це бути кращим?
Усім доброго дня. Що ж можу сказати? Чесно, для мене великою несподіванкою стало те, що мене нагородили сьогодні цією нагородою. Молоде покоління нашого міста. Пам'ятайте і знайте, правила написані для того, щоб їх виконувати. На сьогоднішній день більшість з вас, ви пішоходи, з батьками ви їздите на автомобілях. Будь ласка, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Будь ласка, просіть своїх батьків, щоб вони їх дотримувалися. Розумійте, що, будучи пішоходом, будучи водієм, ви відповідаєте за своє життя, за життя оточуючих. І тому, не дотримуючись правил дорожнього руху, ви можете як і травмуватися, так і, не дай Бог, загинути. Я вважаю, що ця нагорода не є саме моєю. Всі наші досягнення, які ми зробили в нашому місті, ми зробили разом з моєю громадською організацією, з людьми, які завжди біля мене, які мене підтримують, які допомагають в будь-яких організаціях. Також хочу дуже висловити дуже велику подяку саме для поліції, яка завжди мене підтримує в будь-яких починаннях, в будь-яких акціях, в будь-яких заходах. На сьогоднішній день хочу сказати, що одним із наступних кроків нашої організації це буде поширення автомобільного спорту в місті Хмельницькому. Тому е, дуже сильно надіюсь на те, що наша міська влада почує нас з нашими зверненнями і допоможе нам е, в тому, щоб ми змогли зробити наше місто не тільки кращим, а й спортивним. Дякую вам.
Дякую вам, пане Володимире. Давайте ще раз привітаємо. Ви знаєте, сьогодні прийшли привітати пана Володимира, його колеги-однодумці, його родина. І я знаю, що тут серед вас є його син. Син Макар. Де ти, Макар? Іди сюди. А зараз я хочу, щоб разом з нами, нашими поліцейськими, ти начепив цю наліпку, тримай, на автобус цей з ім'ям свого батька, і щоб вся Україна побачила, що твій тато найкращий водій.
Давай, бо на, на скло клеїти не можна, правда? От сюди, дивись.
Журналісти, не підходьте дуже близько, не підходьте, дайте простір.
Так, можна.
До нас обличчям розверніться трошки. Так, дякуємо. Молодці.
Макар, а ну, розвертайся обличчям.
Відкрий обличчя, Макаре, відкрий. Гарнесенько, щоб тебе вся країна бачила.
Так. Тримайте. Давай. Оп, оп, оп. Давай. О! Давай, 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 давай. О, так. У! Молодець.
Дякую всім. Ми дякуємо вам всім тим, хто зберігає вірність правилам дорожнього руху, всім тим, хто дотримується правил дорожнього руху. Ми пишаємося кожним з вас і дякуємо. І пропонуємо зараз зробити всім фото біля цього автобусу.
Тож автобус «Привид» у Хмельницькому керує відповідально.
Давайте разом.
Ну, бачите, вже ялинку встановили біля кінотеатру Шевченко. Е, до речі, першого, першого грудня відкриття різдвяного ярмарку, тут і, мабуть, все ж таки відкриття і самої ялинки. А зараз ми запитаємо все ж таки, скажіть, будь ласка, ау, тут фонить мікрофон. Зараз ми запитаємо, що далі з цим автобусом буде. Е, скажіть, будь ласка, чи буде він їздити містом сьогодні?
Буде, буде. Так, сьогодні буде по місту Хмельницькому, так, обов'язково.
Буде сьогодні по місту Хмельницьку? Ага. Отож, автобус «Привид» буде сьогодні їздити містом Хмельницьким. Тож будемо завершувати наш е, стрім від майданчику біля кінотеатру Шевченка, де сьогодні автобус «Привид» приїхав у Хмельницький. Це четверте місто. Завтра цей автобус буде вже у Рівному. Ну, дякую всім за увагу. Дивіться наші прямі трансляції у Фейсбуці, в Ютубі. Читайте новини на сайті Є. Ну і всім до зустрічі.